Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії школа номер 1 з міста Біла Церква. Отже, перше запитання у нас до Павла. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в п'ятому А класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, багато.
А ви, Ірино, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, звісно.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Я сижу з хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Я в нього не списую.
Сашко, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
У нашому класі навчаються краще дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Звісно ж, хлопці.
А з математики?
У всіх хороші.
Таня, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Я на перерві займаюся, приготуюся до заняття слідущого, повторю правила, схожу в буфет.
Так, дальше.
Як тебе звати?
Валік.
Валік.
Валік, господи боже. А ви, Валентин, що зазвичай робите на перервах?
Готуюся до слідущого уроку.
Ходите у їдальню?
Не всегда.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть.
Як тобі там?
Розкажіть, Денисе, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, <laughs> у нас їдальня закрита, буфет.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Недостатньо.
Сашко, а ви їсте у їдальні?
Ні.
Скільки раз на день?
Два.
Вам подобається?
Ні.
Сашко, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Валентин.
Відмінно. А вам, Валентин, вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Да.
А ви гадаєте, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому? Скажіть, чому?
Тому що не знаю.
Ладно.
Все?
Ви всі кончилися.
Окей.
Мені.
Як ви вважаєте, Павло, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Угу. Не знаю. Ну що ж, дорогі. Ну що ж, дорогі друзі, кажи.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведучий Ступенко Дар'я. До зустрічі!